Це не той кінь був! Ми такі лицарі, всі чемні з себе. Але спершу я тобі дещо покажу.
Dřív ti chci něco ukázat. Poběž.
Ага!
Snadná jsme slyšeli až na tvrzi.
Що? Цицьки? Що?
To by bylo řečí.
<laughs> Якого біса? Це просто дурня! Вітаю, шановне товариство! Сьогодні продовжуємо наші пригоди в Kingdom Come Deliverance 2 після того, як врятували пана Пташика. І приємного перегляду. Що ти, пес? Ти спи. Щоденник, що у нас? Поговоріть з пахлом у стайні. <clears throat> Прямуйте за комірником.
Že pane...
Že odteď je mezi náma dvěma všechno v pořádku a budeme dělat jakoby nic, tak to se pleteš.
Це ми вдаватимемо, ніби нічого не сталося, то ти дуже помиляєшся.
Pane?
Ještě před chvílí si mě chtěl dát popravit.
Ще зовсім недавно ти мене ледь не стратив, я очікую належного вибачення.
A já očekávám řádnou omluvu.
Ти що, король, щоб засуджувати людей до смертної кари?
Vynášet rozsudky na hrdle? Ne, nejsi.
Ні, я ж ніяк. Ба більше, ти мав достатньо причин, аби усвідомити, що це погана ідея.
Navíc si měl všechny důvody si myslet, že to není dobrý nápad.
Pane, nemohl jsem tušit, že...
Пане, я не міг цього усвідомлювати.
Nemohl si tušit? Jo, to si teda mohl.
Не міг ще як міг, але тоді втратив би змогу гратися в великого пана та влаштувати приватні розправи.
Ale to by sis nemohl hrát na pána a pořádat si soukromý popravy.
Pane, ještě jednou se ti omlouvám.
Я не можу втрутитись. Пане, ще раз перепрошую, а тепер дозвольте провести вас до своєї кімнати.
A teď dovol, abych ti ukázal, kde je tvá komnata.
Až skončíš s tímhle otravou, vem si koně a setkáme se u brány.
Ще не закінчуй з тим надокучливим дурням, бери коня і зустрінемось біля брами.
S touhle částí hradu ses, myslím, už seznámil dostatečně, že?
Я додаю до тієї частини замку, не так?
<laughs>
Та він крізь них проходить!
Kam jsem nechal přenést tvoje věci.
Ти знайдеш ліжко напроти двері, також там буде нова одежа, невеличкий дарунок від нашого милостивого пана, щоб тебе знов з жебраком не спутали.
Najdeš tam také nový oděv. Drobný dar od pána, aby tě zas někdo snad neměl za žebráka. Se zabydlíš a patřičně oblečeš, zastav se ve stájích.
Коли облаштуєшся, перевдягнешся, зерни до стайні, вона за брамою униз по дорозі, то знаю.
To je za branou dolů po cestě. Tam řekni Kabátovi.
Там знайдеш кабата, він мав приготувати для тебе коня та зброю.
Měl ti připravit koně a jezdeckou výstroj. Nebo mu řekni, že si necháš toho svého.
Або скажи йому, що підеш на своєму коні.
Tak ať ti dá alespoň pořádnou výstroj, ať nám neděláš ostudu.
Тоді він принаймні дасть тобі належну зброю. Добре. Оце моє, так? Добре. А, тобто це взагалі ми все-все забрали, що у нас там було.
5 minutes later.
Так, ну наче одягнулись. Добре, що тепер? З полохом останнє. Ти що говорити? Це з ним треба поговорити, так?
Zdravím tě, co potřebuješ takhle po ránu?
Я по зброю.
Jdu si pro věci na koně. Prej tu pro mě něco máš. No to mě poser na holý záda. Včera si vylez z lochu a dneska už máš koně?
Щоб я срав, тільки на вчора стаємний свій, а нині вже коня маєш.
Kurva, tvý štěstíčko bych taky potřeboval.
Мені б твоє щастя.
A já kvůli tobě nechci dostat vejprask.
Ти мені тут підсираєш без однотворив, зброю підготував, а мені наказали спершу показати тобі оселедчика.
Výbavu mám nachystanou, ale dostal jsem nařízeno okázat ti prvně našeho Herinka, že prej si ho můžeš vzít.
Сказали, що ти можеш його взяти.
Tak se na něj laskavě podívej tadyhle ve stáji a pak mi řekni, jestli ho chceš nebo ne.
Чи, будь ласка, поглянь його там у стайні, скажи мені, чи береш, чи ні.
S Bohem!
27, 175, 32.
А, це димка, інший кінь. Ого, слухайте. Цей кінь значно краще. Щодо коня.
Prohlíd jsem si toho herinka.
No a?
Візьму цього коня.
Beru ho.
Dobrá. Má kurevskou výdrž.
А вагроза має корейську витривалість, чи чимало животи нерозумно.
A navíc je to hodný a chytrý zvíře. A taky poctivě nabitý.
Чи чесно набутися місько господарство, все тобі не одна з тих крадених шкап, тут яких тут повно.
Ze semínskýho hřebčína. Žádná kradená šmelina, co se nám tu v kraji rozmáhá. Povídá se, že vítr vane od těch pochybných chočovníků.
Чат раджу коменти під останнім повідомленням відкривати.
Tady se totiž chyby trestají.
Відшмагали за неналежне.
Nastrojit už ho zvládneš, ne?
Jasně.
Так.
Díky.
Tak zatím, příteli.
Так. Це він все дав на коня, так? Окей. Так, і куди нам далі? Проведить.
Hej, slez z toho kradenýho koně a vzdej se!
Що? Це не той кінь був! Це не той кінь був! Що? Це мій кінь? Тихо, тихо, тихо.
Lidí.
Бляха-муха, да якого біса? 500! Я би.
Chcípni slovo.
Hone, musíš s tím psem něco...
Що ви на мене напали? Не того коня я взяв, я що, спеціально? Звідки я знав? От забирай, він сказав, забирай там коня у стайні. Це просто бредятина.
Krvácíš si.
Це просто дурня. Тобто це не оселедчик, це просто кінь. Це оселедчик.
Tak pojď. Jsem rád, že jdeš.
Радо, що мені треба було подихати свіжим повітрям, той мерзотник, чи як його там, вже в печінках сидить.
Potřeboval jsem na vzduch. Toho komořího Šláfenberga, nebo jak se ten prachant jmenuje, už vážně nezvládám.
Угу. Так би і засадив йому по мордаці.
Jo. Taky mám trochu chuť mu střelit vždycky, když ho vidím.
Přesně. Hele. Vím, že jsem se choval jako blbec, ale...
Слухай, я знаю, що поводився як бодов, дур, але... Так, ти мені не байдужий.
To někdy každej. Ale na mě Se spolehni.
Děkuju, Jindro. Já vážím si toho. Jsem rád, že mám za panoše právě tebe.
Я радий мати спутника саме за тебе, знаєш, Галуш призначив мені тебе за кару.
Hanuš mi tě svěřil vlastně za trest, ale já už nikoho jiného po svém boku nechci.
Та тепер я не хочу мати поруч нікого іншого. Свого шляхтича.
Na to máš mý šlechtický slovo.
A ty máš to mý, kovářský, že se tě budu držet.
Ти дай маєш моє свого коваля, я стоятиму за тебе наперекір усім труднощам.
I za cenu občasných potíží.
Tak to je slovo pevný jako ocel. Je nejvyšší čas vyrazit, ať jsme zpátky ještě za světla.
Я одразу як певен, час вирушати, хочемо встигнути до сутінок.
Carpe diem.
Jsem připraven.
Tak do sedel!
Ну, по конях.
Kurva. Z tohohle místa se mi obrací žaludek.
Коли цього місця мене ж нутро вивертає. <laughs>
Memento mori. Mohl jsem tu natáhnout brka a odejít na věčnost za otcem.
Я міг тут ноги протягнути. Відійти у вічне за батьком, хай з миром він спочиває.
Pokoj jeho duši. Určitě by se zeptal.
Він спитав, сину мій, то що величного зробив ти за своє життя?
Dobrý. Co jsi v životě dokázal velkýho? A já bych řekl, královsky jsem všechno posral, tati, a pak mě oběsili za pytláctví.
Ну ось тато по-королівськи все просрав, а потім мене повісили за зорокрадство. А?
No do prdele, takhle to nemůže být.
Так не може бути, коли я прийду в життя вічне, треба мати за плечима якусь кращу історію, значно кращу.
Až půjdu na věčnost, musím mít v zásobě něco lepšího. O hodně lepšího.
Скажи йому про мене, скажи йому, що зберіг свій рід.
Povíš mu, jak si ukončil válku v zemi, zachránil krále Václava a všemu lidu přines mír.
Порятував короля Вацлава і приніс людям мир.
To by neznělo špatně, jenom jak to vlastně províst?
Тільки я цього досягти. Новий запис ви знайшли фортеця Небак. Чи Небаков?
Hezká tvrz, líbí se mi, jak je schovaná, posazená pěkně na ostrohu, s mocnou věží a jednou přístupovou cestou.
Гарна фортеця. Мені подобається, як вона схована. Подала розташування на скельному виступі, могутня вежі, лише один шлях до середини.
Snadno bránitelná s rozhledem přes údolí a přístupové cesty.
Легко захищати, звідси видно всю долину.
Dobře zvolený místo.
Добрий вибір місця.
Tak, jsme tady. Co teď, ptáčku?
Teď bych čekal, že nás někdo přijde uvítat.
Тепер хтось мав би вийти і привітати нас, маю надію, що не так, як у тросках.
Snad ne jako na troskách.
Hej, pan Jaromír nepřijímá návštěvy.
Пан Ярин відвічив не приймає, вам
Budete muset odjet.
Co prosím?
доведеться піти.
Zařiď, aby mne okamžitě přijal.
Подбай, що він мене прийняв, і ти негайно.
To nepůjde.
Неможливо, мені прикро.
Prosím za prominutí.
Jsem pán z Lipé a Pirkštejna a přijíždím s poselstvím od pana Bergova.
Pojďte, pan Jaromír tu bude za okamžik.
Vidíš.
Pochválen buď Ježíš Kristus.
Слава Ісусу Христу!
Až na věky.
Omluvte, pánové, ty způsoby, ale doba je zlá.
Прошу вибачення наші перестороги, зараз лихі часи.
Tedy Jaromír z Nebákova k vašim službám. A koho mám to potěšení na své tvrzi uvítat?
Маю честь вітати у своєму скромному пристанищі.
Jan Ptáček z Lipé a Pirkštejna.
Я Тачик і мій шановний пана Яроміра.
Je mi ctí, pane Jaromíre. Pan Otto z Bergova mě poprosil, abych ti vyřídil jeho vřelé pozdravy a projednal s tebou záležitosti týkající se bezpečí v kraji.
Пан Ото з Берега попросив мене передати його всередину вітчитання і перемовитись з тобою на тему безпеки у цьому краї.
Zajisté, zajisté. Zažíváme těžké časy v skutku.
Зараз справді непрості часи.
Přijmi mé pozvání, pane.
Приймемо ми гостинність, пане. Певен, що ти справи після подорожі, але й у вежі зможеш перепочити.
Určitě ti po cestě vyschlo v krku a ve věži budeme mít větší pohodlí.
Výtečný nápad.
Jen poprosím, aby se nezapomnělo na naše koně.
Міг би попросив.
Pelcle, slyšel jsi pána?
Teď mám už teď na krku 15 zvířat.
У мене на шиї вже і так 15 штук, чому Гертель цим не...
Ať to udělá Hertl.
Hertl má svý povinnosti.
Гертель має інші обов'язки, припини скиглити і до роботи.
Neremcej a mazej.
15 koní? Teda, pane, tobě se musí náramně dařit.
15 на такої пане, в тебе бачу, справи йдуть добре.
Prozrať, pane, jak se ti to všechno podařilo?
Скажи мені, як це тобі так пофартило?
No, je to dost složitá historie.
Ну, це довга складна історія.
Myslím, že vás pan Bergov neposlal zkoumat mé majetkové poměry.
А про мене, що пан Бергов прислав не для того, щоб вияснити, як добре мене ведеться.
Nebo snad ano?
Ne, skutečně. Omlouvám se, pane Jaromíre. Jindro, buď připravený. Nezdržím pana Jaromíra na dlouho.
Samozřejmě.
Michale, ujmi se tady Jindřicha, ať je o něj náležitě postaráno.
Jasná věc. Takže Jindřich, jo? Michal, jméno mý. A vítám tě tady u nás.
Вітаю тебе в нашій домівці.
Naše tvrz sice není z nejkrásnějších, ale co už.
Це найвишуканіша фортеця, не найвишуканіша.
Mám ji rád a slouží nám dobře. A co cesta?
Мені тут до вподоби, як дорога, все добре?
Všecko dobrý?
Та добре.
Jak jsem říkal, tvrz je sice malá, ale pořád je tu.
Напиши.
Na stole je něco k zakousnutí a trocha tekutýho k tomu, tak si ber. A já budu rád za kus řeči. Určitě máš co vyprávět. Zaslech jsem, že vás poslal sám pan Bergov.
Я чув, вас прислав сам пан Берг.
A s čímže nás to obeslal?
І з чим ви сюди приїхали? А, це панська справа.
To jí páni. Ne já.
No jo, nám kmánům se nic neříká.
Ну так, нам простакам ніхто нічого не каже, типові пани.
Typický páni. Ale tak něco si musel zaslechnout, víš, jak to chodí.
Але ти щось мав почути, знаєш, як воно буває, вухо ж тебе є, га?
Na uších si přece nesedíš, ne?
Що, ми будемо йому? Ну, він підозрілий. Він підозрілий якийсь. Я б йому наказав.
No, na uších si nesedím. Ale u klíčových dírek taky ne.
No jo, jsem tě nechtěl urazit, ale jedno mi řekni. Proč Bergov neposlal někoho svýho, ale rovnou pána Spirkštejna s doprovodem?
Чому пан Берг не послав когось свою замість якогось пана з Перштейна з його супроводом?
Asi chtěl projevit panu Jaromírovi čest, tak za ním neposlal jen tak někoho.
Пошану пану самому так і послав небиякого.
A, panský způsoby. V tom já se nevyznám, ale ty koukám, jo.
Я про них знаю небагато, на відміну від тебе, вочевидь.
No, trochu ti závidím. Ale hele, pěkně jsme pokecali a když už seš tady, co bys řekl takovýmu přátelskému souboji?
Я тобі трохи заздрю.
Ty máš dlouhou chvíli, já taky, tak ať nepřirostem k sesli.
Маєш що у мене теж що, чим би його скоротити.
Budem se věnovat něčemu důstojnému. Poměříme se ve zbrani pro slávu našich pánů. Ty za svýho, já za mýho.
З'їдемося у ти за свого, я за свого. Давай.
Rád přijmu tvou výzvu. Za pana Ptáčka se budu bít vždycky a všude.
Seš chlap na svém místě.
Зараз ще й пограємо.
Připrav si zbroj a můžem na to vlítnout.
Ну, мабутися.
Pojďme na to, Michale.
Neříkej dvakrát. Máme tu nějaký tupý železa, se kterýma cvičíme, tak se počastujeme jima. Nechcem se přece střískat úplně do hoven, ne?
Ми ж не хочемо посікти один одного.
Rozumná řeč.
Sfouknem to na nádvoříčku za branou. Řekni, co chceš do ruky a dáme se do díla.
Nějaký meč postačí.
Однорукий меч.
Volba hodná šlechtice. Tak mi dej chvíli, hodím na sebe cajky.
Угу.
Tak co? Připravený?
Якщо хочете покращити, можете завітати до священників, у вас поки... Моя репутація постраждала? То наче нічого.
Jdem na to. Sláva panu Ptáčkovi!
Bergov poslal!
А. Досягнення. Якесь.
Dobrý boj.
Хороший бій, чесний.
Čestnej.
Jo, to bych řekl.
Та ще пак. Давно я не мав такої розминки.
Dlouho jsem se takhle pěkně neprotáhl.
Čest pana Ptáčka byla obhájena.
Честь обгаєна.
To teda.
Так і є, не чекав, що ти так мені подужаєш.
Fakt jsem nečekal, že mě takhle sundáš. Všechna čest, Jindřichu. Tu máš.
Чесні слова тобі, Індриху. Ось тримай, будеш згадувати про набаков мандрах з паром.
Ať na svých cestách s panem Ptáčkem vzpomeneš na Nebákov.
Ти переміг чесно і справедливо.
Vybojoval jsi to dle dobrýho zvyku. Se za Klárkou. Bude tuším někde v domku pod kovárnou za brankou.
Остроги.
Ta se ti na tu bolístku ráda podívá.
Сходи до коваля, вона залюбки подивиться все, що болить.
A možná už jsem to říkal, ale jestli budeš mít dlouhou chvíli, můžeš vyprášit cverka v kostkách.
Я тобі вже казав, що коли ти матимеш чим займаєшся, зможеш зіграти в кості з Ферком.
Nebo zkus Pelcla u stájí.
Аби зайди до пельця, до стайні, певен, що він залюбки покаже тобі, які перегони тут влаштовуємо.
Určitě ti rád ukáže, jak si tu krátíme čas s koňskýma závodama. A jestli chceš ještě potrénovat ve zbrani, s Markem si můžete zastřílet.
Звука з Марком він тут був на брамі.
Najdeš ho tuším na bráně.
Угу. Здається, тобі боляче трішки. Більше про коней. Де ці коні? Сюди? Конюх. У вас тут багато коней.
Krásný koně, co tu máte.
Jo, radost pohledět, co?
Справжні красені, ні?
Těch zvířat je tady snad víc než chlapů na tvrzi. A tolik koní to muselo stát celý jmění.
Їх лібонь більш, ніж чоловіків в фортеці. Така кількість мала б коштувати небагато.
To přesně tak, pan Jaromír měl štěstí.
Так. Пан Яромір мав щастя.
A jaký štěstí, že ho to potkalo?
Hele, to jsou panský záležitosti, to bych neměl nikde roztrubovat.
Щастя то було. Слухай, це панські справи, я не повинен про таке розпотякувати.
Takže je v tom nějaká černota, co?
Тобто щось...
Hovno, všecko je to poctivý a naše koně obzvlášť.
Дурниці з цим чистий порядок.
Co místo urážení cti mýho pána, radši udělat čest tomu svýmu.
Замість поплюжити честь мого пана, може зробиш ще й честь на честь свого.
Jezdíme tu takovej malej závod. Koně máš, tak se nám můžeš předvíst v sedle, ne?
Новички перегони, ти маєш коня, ти можеш показати нам якийсь тебе вершик. Поганий. Жахливий.
V sedle jsem byl dost dlouho cestou sem. A navíc, jestli jsi ještě nevšiml, my jsme rytíři.
Я вже не сидився. Бо більше, якщо ти є, то ми лицарі, а лицарі на конях або мандрують, або їдуть у бій.
A rytíři na koních buď cestují, nebo jezdí do bitvy.
Тож кажи, невдача.
To nevím. Jak na tebe koukám, řekl bych, že ty chodíš spíš po svejch. Rád se nechám přesvědčit o opaku, jestli se pan rytíř nezalekne závodu.
Ну, в мене кінь ще та швидкість прям вітер.
Chci jet závod.
Добре.
Staň se vůle tvá. Proti tobě pojede Hertl, náš nejlepší jezdec, takže lehký to mít nebudeš.
Він наш найкращий.
Nikdo z nás ho nedá. Ale jestli to dokážeš, do prdele, tak ti dám jedno z našich nejlepších sedel, ať nežeru.
Дам тобі один з наших найліпших сідл, хай там що.
To je fér. Pojďme na to.
Paráda, zavolám Hertla a můžete to rozjet.
Strašně mu táhne z držky.
І все, і він здох в мене, кінь.
Jedem! Heja! Jedem!
Давай, давай.
Rychle! Heja!
Ну майже, до речі, перемогли.
No, snažil ses, ale on je hertl vážně dobrý.
Попиток на збики, вправний, не бери до серця.
Nic si z toho nedělej, ale myslím, že na něj máš.
Ну, ми, до речі, майже перемогли. Та я думаю, ти міг би перемогти, якщо хочеш спробувати ще раз, лиш скажи.
Kdybys to chtěl zkusit znova, stačí říct.
Chci slyšet o těch koních. Závod byl příjemný. Ale o to víc mě teď zajímá, kde pan Nebák přišel k tak fajnovým zvířatům.
Мені цікаво, де пан придбав таких добірних коней.
No, když tě to tak neodbytně zajímá. No, štěstí, spíš štěstí v neštěstí.
Щастя для нього, ніж щастя для інших.
Natrefili jsme na partu těch chlapků, co tu řáděj.
Ми напоролись на купу харцизяк, що чинили тут звірства, налетіли на них і добряче порубалися.
Vlítli jsme na ně a pořádně se s nima porubali. Pár našich to sice odneslo, dej jim pánbu.
Кілька наших поклало голову упокоєм Господи, інших душі і забрали їхніх коней, яких було чимало.
Ale nakopali jsme jim prdele a vzali jsme jim koně. Měli jich požehnaně.
Хто зна, де вони їх стільки набрали, то вже неважливо.
Kdo ví, kde k ním přišli, ale na tom už nesejde.
Угу. Де з ними зіткнулися?
Kde jste se s nima srazili?
Tady nedaleko u potoka, co napájí Nebákovský rybník.
Недалеко від потока, що впадає на баковий ставок.
Zrovna tam napájeli koně, když jsme na ně vlítli.
Michal ale říkal, že to bylo mezi Podsemínským a Věžickým rybníkem.
Що це між нижнім Сеймом та Верхівським ставком?
Opravdu? Aha, tak to má Michal asi pravdu, že jo?
Мабуть, Михайло має рацію. Угу.
Ono je lehký se tady ztratit.
Тут легко заблукати саме лише скелі та ставки, аж голові паморочиться.
Samej sráz nebo rybník, čert aby se v tom vyznal.
Vždyť seš místní.
<clears throat> Я ж ти місцевий, міг би знати ці околиці, як свої п'ять пальців.
Kraj musíš znát líp jak svý vlastní boty.
No, byl jsem prostě ožralej, stačí a už to nechme bejt.
Я був п'яний в сраку, ясно? <laughs>
No páni, sám veliký válečník mě přišel navštívit.
Клара. Великий воїн власною персоною.
Michala nikdo neporazil, co pamatuju, ale ty se s ním moc nemazal.
Я не пригадаю, коли останній хтось перемагав Міхаля.
Jo, ale on se mnou taky ne.
Маєш щось до того? Він теж, тому я тут, власне.
Proto jsem vlastně tady. Trochu mě pochroumal a říkal jsem si, jestli by ses mi na to nepodívala.
Поранив у бою, тож якщо маєш хвильку, можеш переглянути мої рани.
Od toho jsem tady.
Дай нам погляну, чим тобі допомогти.
Tak ukaž, ať vím, jestli budu mazat, šít nebo řezat.
Пилою.
Tak zlý to snad nebude.
Neboj se, rytíři, odejdeš odtud celej.
Вийдеш звідси цілим. Дякую.
Tak, udělala jsem, co jsem mohla. Je to lepší?
Я зробив вже краще.
Jo, o dost lepší. Díky moc.
To jsem ráda.
Рада це чути.
A s kýmže mám tu čest?
Розкажи, хто ти є такий?
Jindřich, družiník pana Jana Ptáčka.
Дружинник пана Птачика. Ми на завданні від пана Бергова.
Vyřizujeme tu poselství od pana Bergova.
O, já jsem Klára.
О, мене звати Клара, радий знайомству, пане лицарю.
Ráda tě poznávám, pane rytíři.
Já vlastně nejsem rytíř.
Я не лицар.
Aha, jak to? Vypadáš tak.
Стати лицарем. Колись я стану.
Musíš si to vysloužit. A přesně to udělám.
Цим я і займаюся.
Vysloužit?
А як його заслужити?
A jak?
To máš různý.
<clears throat> Способів багато: проявити героїзм у бої, вірно служити своєму пану.
Hrdinstvím v bitvě, věrnou službou pánovi.
Pomocí dívkám v nesnázích?
Допомогти банянці у біді?
To asi taky, ale
Ну це також.
Tak vidíš, potřebuju dojít na bylinky pro naše nemocné.
Чудово, я маю піти назбирати свіжі трави для хворих, мені потрібен захисник.
A ochránce by se mi hodil.
Я не можу відмовити такій вродливій дівчині.
moc rád doprovodím takovou sličnou panu.
Tak sličnou. Já se snad budu červenat. Tak pojď, vyrazíme.
Я зараз розчервонююсь.
Jestli se budu moc zdržovat, marodi se začnou léčit pálenkou a bude zle.
Вертатися, чи інакше хворі почнуть лікуватись пальонкою.
Půjdeme?
<laughs> Ну, пішли.
Nebo nejlíp o sobě.
Розкажи мені ще про лицарів.
Kde jsi byl, co jsi zažil?
Таумбрек.
Když jsi zmiňovala hrady, jeden takovej jsem dobýval.
Завойовував замок.
Nepřítel ho získal lstí a my se s tím museli vypořádat.
Ворог захопив його хитрості, і ми не могли отак облишити. Вона вночі.
Na lest jsme odpověděli lstí a za temný noci překonali hradbu, aby jsme otevřeli bránu zevnitř.
Під покровом ночі ми залізли на леви, щоб вчинити ворота.
To zní mazaně.
To jo, akorát na nás přišli a my museli pod palbou ustoupit.
Геш, але вони помітили нас, тож довелось відступати під стрілами.
Dobře, že tak. Aspoň žiješ a můžeš o tom vyprávět. Děkuji za vyprávění.
Дякую, що за чудові оповідки, в мене життя не таке цікаве.
Já nic takového nikdy nezažila. To spíš dávám dokupy naše chlapy, když skončí posekaný a pobitý jako poslední.
Я просто підлатую хлопів, які повертаються порізані і побиті, як у ті останні дні, але я маю ще й інші таланти.
Ale umím i jiný věci.
Ми такі лицарі, всі чемні з себе.
Tady je vážně hezky.
Це дуже гарне місце. Я б з радістю лягла тут і просто лежала у траві, але не можу.
Nejradši bych se natáhla do trávy a jen tak lenošila. Ale nemůžu.
Proč ne?
Чому?
Musím nazbírat byliny pro raněný.
Я маю назбирати трав для лікування поранених, коли мазі відварки скінчаться, вони перейдуть на пойло.
Když dojde mazání a odvary, šáhnou po pálence. A kdyby pán zjistil, že jsem se někde zdržovala, ten by mě hnal.
А якщо пан дізнається, що я байдикую, він мене шкуру спустить.
Pomoct. Pak by si třeba chvilku našla.
Коли ти вже тут, можеш допомогти мені позбирати трави.
Na lenošení? To nemůžu.
Tak ti třeba na oplátku něco povím já.
Хоч я розповім тобі дещо про себе натомість. Звісно, я рада допоможу.
Jasný, moc rád ti pomůžu. Co potřebuješ?
Potřebuju měsíček, toho radši víc, pak vlčí máky a trochu šalvěje.
Нагідки їх побільше, а ще маки трохи шавлі.
Všechno to roste tady na palouku, jen to chce občas trochu hledat.
Все росте на цій галявині, але й не доводиться пошукати.
Dobře, hned jsem zpět.
Děkuju. Počkám tady.
Почекам тоді. Так. Що там їй треба було? Мак, нагідки і шавлю. Мак, нагідки і шавлю.
7 hours later.
Що їй там треба було? <laughs> Справа. Що ти тут робиш?
Mám všechno.
Я все зібрав?
Výtečný, díky moc, tohle mi vážně pomohlo.
Чудово, дуже дякую тобі. Ти мені дуже допоміг.
Slíbila jsi, že mi něco povíš.
Ти обіцяв мені щось розповісти.
Neboj, dočkáš se. Ale nejdřív ti chci něco ukázat.
Обов'язково розповім, але спершу я тобі дещо покажу.
Poběž.
Ти хотіла мені дещо розповісти.
Tak povídej, co máš tak důležitýho, že jsi mi to nemohla říct na palouku.
Chtěla jsem ti dát takovou hádanku.
Розповісти загадку?
Hádanku? Proč?
Brzy poznáš.
Скоро
Tak poslouchej. Která kytka vznešená, světa shonu vzdálená, voní jako vlahá noc.
Виросла схованку квітка цнотлива, файна, пахуча і сором'язлива.
Cudná, plachá, ne však moc.
Варто її знайти за молоду, кидає то жарта в прохолоду.
Jestli tušíš, bude
Відгадай, знайди, і буде насолода. Я зрозумів, ти хочеш мене, я теж тебе хочу. А, щось у мене немає, голова болить. <laughs> Я думаю, її звати Клара.
Jediná květinka, kterou tu vidím, se jmenuje Klára.
správná odpověď.
Це правильна відповідь.
A teď tvoje odměna.
Перейдемо до винагороди. Сюди до винагороди. А, що?
Snad nás neslyšeli až na tvrzi.
Цицьки? Що?
To by bylo řečí.
<laughs> Якого біса?
A jestli se tak začiníš i v boji, Bůh buď milostivej tvým nepřátelům.
Ладно, це в грі, все нормально.
Na bojišti si rozhodně nedávám tak záležet, protože jako správný rytíř musím pro dámu v nesnázích udělat, co je v mých silách.
Справді лицар, я можу робити все, щоб допомогти панянці в біді.
S takovou z tebe brzo bude žebravý rytíř.
Jak to myslíš?
Та ким тебе можна жебрака.
No, já si nadrtím semínka mrkvousu a petržela.
То от я знаю, яка насіння треба поковти, але не кожна панянка в біді знає цей рецепт.
Ale ne každá dáma v nesnázích tohle zná.
Це перемога. Цицьки. Сподіваюсь, за них не забанять.
Nezůstanem ještě chvilku?
Ne, jen vstávej.
Ні, треба вставати.
Bylinek už mám dost a marodi čekaj.
Трава в мене є, то мушу йти до хворих.
Podej mi šaty, prosím tě.
Пу-пу-пу.
Jasně. Taky bych se měl ustrojit.
Пу-пу.
Tak zatím, Jindro. A díky za pomoc.
Цицько-монстри на місці? Ну так. Я ж хоч одягнений? Хоч одягнений. Цікаво, а на YouTube можна викладати ці моменти чи ні?
Ну, ні.
Огляньте фортецю. Фортеця на щось таке дуже не так. Коїться забагато підривів, треба ще поспостерігати, вияснити, в чому справа. Риба гниє з голови, як то кажуть.
No výborně! Můj oblíbený družiník a ochránce zrovna, když ho potřebuju.
Любий дружинник і захисник саме коли він потрібен.
Poselství vyřízeno. Jednání šlo dobře.
Завдання виконано, зустріч пройшла добре, ми довго і плодорідно провели, пан Яромір дуже приємна людина.
Vlastně jsme se docela zapovídali. Pan Jaromír je sympatický chlapík a slíbil vyslat nějaký svý muže na pomoc panu Bergovovi, takže máme, co jsme chtěli.
Угу. Він пообіцяв відправити трохи вояків пану Бергову, тож ми домоглись того, що він...
Co ty?
Що ти тут розважився?
Bavil ses?
Dá se to tak říct. A u toho jsem objevil náramně zajímavé věci, co tu nehrajou.
Я бачу тут усе багато всякого, що скупи не клеїться. У цій фортеці усе не так.
Celá ta tvrz je mi sakra podezřelá.
Myslíš, Ty koně?
Все розповім, але не тут.
Všechno ti povím, ale ne tady.
Ty vole, jsem zvědav, co z tebe vypadne. Tak, aby jsme vyrazili.
Я хочу ще дещо перевірити. Ну ми, блін, ми майже тут не полазили. Давай перевіримо.
Dej mi ještě chvíli. Potřebuju to ještě víc prověřit.
Jindro.
Prosím, věř mýmu úsudku.
No dobře, ale rychle. Hlavně nás nedostaň do průseru.
І не вляпайся кудись знову. Для нас головне виконати завдання Бергова, а не дбати про богом фортеці.
Přijeli jsme sem kvůli Bergovovi. Ne kvůli nějaký zapadlý tvrzi.
Це ясно?
Jasný?
Дбати про добробут.
Jasný.
Nebudu tu čekat věčně. Jestli se včas neukážeš, tak mě dožeň po cestě. Nebo se potkáme až na troskách, což bych ale nerad.
Вона вже у тросках, але від того я не буду в захваті, ти ж маєш мене охороняти.
Máš přece dbát o mý bezpečí.
Що ми можемо швиденько перевірити тут? І мене звідси вже проженяють, так? І мене звідси проженяють. Прикольно. Я щось тут не зробив. Я не знаю, що саме я не зробив. Ми з цією травницею увесь цей квест, походу, залюбив я через це. Добре. Пішли, коротше, звідси. Поїдемо зараз. Доїдемо до тросок. Їдемо до тросок.
Jsem tu, pane. Jedeme.
Konečně.
Щось ми не зробили. Щось ми не зробили. Невідомо, що ми не зробили. Про своє повернення. Угу.
Vítej zpět, pane Ptáčku.
Повернемо.
Jindřichu.
Buď pozdraven, pane.
Jsem rád, že jste v pořádku dorazili.
Радий, що ви безпечно доїхали.
No, ale tak pojďme k věci. Pane Ptáčku, jaké zprávy přivážíš od pana Jaromíra?
Перейдемо до справ. Пан Птачик, як ти привіз новини з паном Яроміра? Скільки людей він може мені дасти?
S kolika muži můžu počítat?
Pan Jaromír předně posílá své úctivé pozdravy, pane, a vzkazuje, že se bude modlit za tvé pevné zdraví.
Перш за пан Яромір переказував тобі гречні вітання, пане, і додав, що молитиметесь за твоє здоров'я.
Zpráva o přepadení tvé družiny ho dost znepokojila.
Його створжив новини про напад на твій загін, він пообіцяв надіслати двох вершників у броні та трьох кращих лучників.
Slíbil poslat dva oděné jezdce a tři pěší střelce. Nicméně, zatímco jsem jednal, Jindra se porozhlédl po tvrzi a pojal jisté podezření.
Поки спекулювався, Індро поблукав фортецю, у нього закралась невеликі підозри.
Velké podezření, pane.
Poslouchám.
Я слухаю.
Před Nebákovem je ustájená spousta koní, až podezřele moc.
У стані перед Небаком стоїть багато коней. Прям дуже багато.
Možná i víc než na Semínským hřebčíně.
Певно, більше, ніж на стадікісь.
To je pravda. Taky jsem si toho všiml.
Я теж помітив, у пана Ірини там коней для цілого
Panu Jaromírovi tam stojí hotový jmění.
Ale kde ty koně vzali, vysvětlit neumí.
війська. І ніхто не може пояснити, звідки коні взялися.
Každý mi tvrdil něco jiného a byli pěkně nesví, že se na to ptám.
Ось всі розповідають різні історії і дуже нервують, коли їх про це питають.
To platí i pro Nebáka.
Навіть сам Небак, його аж спитати почало, коли він...
Taky se cukal, když jsem se na to ptal.
Ale, ale.
Що ж, дійсно дивно.
To jsou mi věci. Dobrá práce, mladíku.
Ну ми щось не знайшли.
Ale ani my jsme tady nezaháleli. Chytili jsme jednoho z těch parchantů, co nás přepadli.
Cože? Jak?
Byla to spíš šťastná náhoda.
Нам просто дуже пощастило, він зараз сидить під замком у підземеллі.
Teď je pod zámkem, dole ve sklepení.
A? Dostali jste z něj něco, pane?
Вдалося що з нього дізнатись?
Ukázalo se, že má tuhý kořínek.
Виявилось, що його не просто розколоти.
Moji chlapi z něj nevyrazili ani slovo.
Ми з нього ще не витягнули ані слова.
A co útrpný právo, pane?
А катування пробували?
To je právě problém. Chlapi jsou pověrčiví.
Тому і проблема, люди забобонні кажуть, що це нечиста робота.
Prý je to nečistá práce akorát tak pro kata.
Мовляв, її може робити лише кат, а ката в нас нема.
Ale toho tady jaksi nemáme. Myslel jsem, že by vás taky mohlo zajímat, co ví.
Я подумав, може вас зацікавить те, що він знає, бо він, скоріш за все, з тієї самої ватаги, що напала на вас.
Nejspíše ze stejné bandy, která přepadla i vás. Dostaň z něj, kde se jejich banda ukrývá, a budu tvým dlužníkem.
Змусь його розповісти, де ховається його ватага, і я твій боржник. Якщо хтось в цьому краї допомагає їм, мені потрібне ім'я.
Ale jestli jim v kraji někdo pomáhá, nástroje budeš mít k ruce.
Усе необхідне приладдя там уже є, хай пошкодує, що прийшов до нас із мечем.
Zařiď, ať lituje, že kdy
Překvapuje mě, že jsou tví lidi tak útocitný. Zvlášť potom, co ta banda provedla tobě a tvýmu hejtmanovi.
Це ж ті самі розбійники, що мало не викоротили.
Ale já nezapomínám. Dostanem to z něj.
Ми дістанемо з нього правду силою, якщо треба буде.
Třeba po zlým, když bude potřeba.
Tak to rád slyším. Už jste mě párkrát překvapili, tak jsem zvědav, jestli se vám to rovněž povede i tentokrát.
Ви вже здивували мене кілька разів, тепер цікаво, чи впораєтесь ви це ще цього разу.
A kdyby ne, tak toho parchanta pověsím.
Якщо у вас не вийде, я просто повішу покидька, як попередження іншим.
Pro výstrahu ostatním.
На цьому все, повідомте мене, як розіб'єте тих розбійників.
Zpravte mě o tom, co zjistíte od toho lapky dole.
Дякую, що подивились, не забувайте ставити лайки та писати коментарі, і до наступної зустрічі!